Будь-яке місто, воно ж саме по собі є також системою. І якщо ми поглянемо на міста історично, от якщо десь місто виникає, воно просто неймовірно живуче. На Хіросіму там скидують бомби, тому подібне. Тобто, якщо дійсно знаходиться ось ця певна точка в певній такій, да, в певному просторі, сприятливих умовах, вона неймовірно живуча. І так як люди кучкуються на певній місцевості, там вже розпочинається ось ця економія на ефекті масштабу. Тобто велика кількість людей, тобто і місто, воно мусить перетворюватися, тобто кожне місто фактично воно стає як інтерсуб'єкт, тобто воно само по собі існує, воно набуває певних властивостей. А ось ці міста і населені пункти, ось там за Уралом, вони не життєздатні взагалі. Вони фактично можуть існувати лише в ось цій системі, да, там сталінській, радянській, коли ось ці ресурси перерозподіляються. Але навіть коли там використовуються ось ці сплави, і ту, там, коли е, туди навіть там додаткові якісь заробітні платні там всі ці сплачувалися, хоч якось туди заманювати людей, тобто там елементарно для того, щоб створити хоч якісь умови для життєдіяльності, величезна кількість ресурсів, котра добувається, вона там же ж фактично туди й закатується.